Пришпиляємо паски безпеки, адже будемо рухатись по веселому мосту. Ну а де ті паски? А приємна компанія, ритмічний стукіт коліс та дзюркотіння річок. Це і наші найкращі паски безпеки, які пришпиляють вам багато позитивних емоцій, і міст від цього веселіє. Під мостом ви бачите річку Свічу. Це найбільша річка Долинського району та одна з п'яти найбільших річок Івано-Франківщини, довжина яких
Моє. Річка, річка, я, я, я люблю лучше воду. Я, я
Наша мандрівка триватиме три години, і для того вам потрібно багато позитивної енергії. Ну а також ми з вами проїжджаємо великий енергетичний поток, де праворуч знаходиться гора Осій, а ліворуч цілу ніч і цілий день її омивають дві річки. І ми з вами маємо унікальну можливість зарядитися позитивною енергією. Але для того вам потрібно виконати одну невеличку вправу. Отож піднімаємо руки вгору і плескаємо сім раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер направляємо руки ліворуч до річки, забираємо усю позитивну енергію, але усю усю позитивну енергію забираємо і опускаємо руки вниз. Вітаю! Ви зарядились позитивною енергією на цілу мандрівку. Які відбудуться дві зупинки. Перша наша зупинка буде на сріблястих мізунських порогах, де в нас з вами буде тридцять хвилин часу для того, щоб самостійно погуляти дикою частиною Карпат. І друга наша зупинка буде біля санаторію «Джерело Прикарпаття», де в нас з вами буде тридцять п'ять хвилин часу. Там ви зможете придбати сувеніри, продукцію з пасіки, сир, домашню бойківську випічку, а також самостійно погуляти територію санаторія та відвідати кімнатку щастя, тобто туалет.
Убили.
Класно?
Да.
Ти довольний?
Мам, на що я делал? Ты говорил, так, мам, то будет.
Ось тебе.
Імперії. Коли сюди потрапив австрійський підприємець барон фон Копер, який займався лісозаготівельною справою. Спочатку заготований в місцевих горах ліс сплавляли по річках, але не завжди річки піднімались на найвищий рівень, тоді плоти зупинялися, підтоплювали місцевих жителів. Люди почали жалітися. Барон довго думав, думав і придумав альтернативне рішення – побудову даної вузькоколійки. Спочатку було побудовано три кілометри, по яких коні тягнули ліс. Потім було побудовано п'ятнадцять кілометрів, по яких тягнули ліс паротяги, пам'ятник якому ви бачили, пам'ятник карпатському трамваю, і вже сучасні локомотиви. Як в давнину, так і в сьогоднішній день лісоруби їдуть в ліс в понеділок, повертаються в кінці тижня п'ятницю і також звозять у п'ятницю ліс.
Хоть кому упасть?
Ну а що середи до них привозять їхніх дружин.
Никому. Дедушкам с бабушками.
І вони ходять до клубу дивитися карпатське кіно.
Бабушке Вале, бабушке Ире, дедушке Саше, дедушке Юре.
І проїжджають вони сімдесят кілометрів, як в
А еще кому?
Так, а, а кому?
давнину, так і в сьогоднішній день.
А нашей семье.
Посеред лісорубів є все.
А, у нас я, Юля, я,
Хлібопекарня, аптека, столова і готель для відпочинку.
Що?
это, а, Саша,
Що?